Відкривати офіси немає сенсу. Так я сам собі сказав, коли в минулому році відкрив десь штук три офіси, відкривав, їх закривав. В кінцевому випадку у мене залишились, ну, бухгалтерської юридичної компанії офіси Овруч, Житомир, Київ. Три офіси залишив. Дивіться, до якого висновку я прийшов. На сьогоднішній день всі хочуть отримувати послуги онлайн. І відкривати офіси просто так і чекати клієнтів нема сенсу. От Шатило і партнери обслуговує там 1500 ФОПів з усієї України. І більшість з них офіси наші бачили тільки в Тіктоці. А знаєте, як я прийняв рішення відкривати офіси? Ми відкриваємо офіси тільки під персонал. От у нас велика команда в Овручі є, вже навіть і не один, а два офіси в Овручі буде. В Києві великий офіс 200 квадратів, в Житомирі до 100 квадратів відкрили офіс. От наступна у нас команда поки працює онлайн, це у Львові і в Одесі. І от з цих двох місць, де команда збільшиться до п'яти людей, тоді вже відкрию офіс. Дуже мало клієнтів бажають прийти саме в офіс. Всі консультації онлайн. Ну не то, що по телефону. На сьогоднішній день Google Meet чи Zoom ми спокійно проводимо консультації. Клієнти про нас бачать і знають з допомогою TikTok. Знаєте, це вже більша довіра. Тому я всім і бізнесам кажу, що прокачуйте свій бізнес, показуйте бізнес з допомогою TikTok. Люди бачать, що у нас є там главний офіс великий, що у нас велика команда, що до нас дуже багато там клієнтів стає на обслуговування і так довіряють. А якщо ви десь відкрили офіс і чекаєте клієнта тільки офлайн, ну, довго ви його будете чекати. Потрібно в бізнесі швидко орієнтуватися і пристосовуватися до ситуації. От Шатило і партнери відкриває офіси під команду. Одеса чи Львів — наступне місто, де у нас буде офіс. А бухгалтерське юридичне обслуговування 2000 гривень на місяць, 3500 з одним найманим. Всім лайк.